десять плюс приїхав е, у хорошому стані. Досить часто запитуєте такі телефони, що є S-серії, ціна шість тисяч. Ось такий по стану. Type-C. Також роз'єм на навушники три і п'ять. Потужний досить телефон. Е, заокруглений екран. Так, зараз покажу інформацію. Працює швиденько, без різних засвітів, просвітів, повністю чистий, без різних аккаунтів. S десять плюс, дванадцятий Android встановлений. По пам'яті вісім гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера тут доволі круто знімає. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також в комплекті йдуть ось такі два чехольчики БУ, але у гарненькому стані. І коробочка, і зарядний шнурочок Type-C. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або телеграм-канал.